Продовжимо огляд тракторів SOLIS, а саме огляд SOLIS 110 більш детальний і чим він відрізняється від 105-ки. Переключу на іншу камеру. Ось наш SOLIS 110. Ну, по-перше, відрізняється візуально, зразу видно капотом. Капот такий самий, як в 130-му. Мається на увазі сама оптика фари. Має він більше вантажів передніх, чим SOLIS 105. Гума аналогічна, як в 130-го. Зараз зміню трошки ракурс, а то сонце засвічує. Також поставили радіальну гуму, що задню, що передню. Задня гума. Ось така радіальна, більш м'яка. Передній міст такий самий, як 130-го поставили. Карера, ось табличка. Тобто відрізняється вже переднім мостом. Двигун такий самий, як в 105-го, відрізняється лише паливною системою і турбіною. Зараз ми відкриємо капот. Трошки незручно. Одною рукою, почекайте, поставлю, вибачайте. Так. Відкрили ми капот. По-перше, збільшили інтеркулер. Поставили іншу турбіну, по маркуванню я дивився. Тобто за рахунок турбіни інтеркулера трохи нагнали потужності. І паливна система, зараз постараюсь, щоб її було видно, вже не рядна, така як 105-ки, а стоїть пучкова або в народі називається тюльпанна. Тобто інший принцип паливної системи. Збільшений паливний бак, більший об'єм, ніж в Соліса 105-го. Принцип навісного також заднього змінили, зробили так само, як в 130-му, тобто зручний доступ до валу відбору потужності. Гідровиходів збільшили і саме цікаве, за рахунок чого збільшили вантажопідємність навісного, бачимо, поставили два допоміжних циліндра. Якщо в 130-му всередині циліндра немає в гідробакі, тут в гідробаці циліндр залишили, просто додали ще допоміжних. Деякі казали, що задній міст такий самий, як в 105-му. Якщо ви бачите, навіть по кількості болтів кріплення він відрізняється, тобто задній міст вони теж поставили потужніший. Ось так він виглядає ззаду. По кабіні.
Сам принцип кабіни не змінили. Така ж сама, як в 105-ки. Коробка передач тут 12 на 12, реверсна йде. Кількість передач така сама, як в Солісі 105. Тобто ми розуміємо, що збільшили вагу за рахунок заднього моста, збільшили вагу за рахунок передній міст, потужність збільшили за рахунок турбіни, за рахунок інтеркулера, за рахунок іншої паливної. Акумулятор розмістили збоку, не так, як 105-ки спереду розміщений. Ось такий красень, тобто різниця в ціні між 105 і 110 достатньо виправдана. Тобто тут повномірна 110-ка. І даний тракторець на сьогоднішній день коштує 41,5 тисячу. Нагадую, компанія SOLIS частково належить компанії Yanmar, виробляються трактори SOLIS спільно з компанією Yanmar, тому можна сказати, що це японська якість за доступну ціну. Чекаємо на вас. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А. Є весь асортимент тракторів SOLIS. От 50-ка, 75-ка, та малиші, 105-ка також має приїхати. Ну і відповідно, який ми оглядали минулий раз, SOLIS 130. Чекаємо на вас. До нової зустрічі.